В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Ще одна тяжка втрата на Рокитнянщині. 26 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України в районі населеного пункту Руденівка Сумського району Сумської області внаслідок ракетного обстрілу ворога загинув старший стрілець десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу 3-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-2582 Кулик Ярослав Сергійович. Кулик Ярослав Сергійович народився 27 листопада 1992 року в селі Насташка. Після закінчення Насташівської школи навчався у Білоцерківському аграрному університеті. У 2013 році здобув освіту бакалавра, а у 2014 році спеціаліста менеджменту зовнішньої економічної діяльності. 3 жовтня 2015 року по травень 2022 року працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Агропромисловий комплекс Насташка» апаратником комбікормового виробництва. Призваний на військову службу під час мобілізації 17 жовтня 2024 року. У пам'яті побратимів Кулик Ярослав Сергійович залишився мужнім і безстрашним воїном, вірним військовій присязі. Вічна слава і пам'ять воїну світла. У переддень Нового року Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов вручив ордер на службове житло лікарю-хірургу хірургічного відділення, завідувачу хірургічним відділенням Рокитнянської багатопрофільної лікарні Віктору Івановичу Чернишу. Службове житло було придбано за кошти місцевого бюджету відповідно до програми місцевих стимулів для медичних працівників КНП «Рокитнянська багатопрофільна лікарня» на 2023-2025 роки.
Квартира перебуває у комунальній власності Рокитнянської селищної територіальної громади та придбана для забезпечення службовим житлом лікарів КНП «Рокитнянська багатопрофільна лікарня». Вітаючи лікаря-хірурга з цією подією, селищний голова наголосив, що підтримка медичних фахівців та усієї медичної галузі в цілому є одним з головних пріоритетів селищної влади. Частиною 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено перерахунок пенсії з 1 квітня 2025 року особам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати. Перерахунок пенсії проводиться без додаткового звернення особи до територіальних органів Пенсійного фонду України. Особам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та набули не менше 24 місяці страхового стажу після призначення попереднього перерахунку пенсії. Особам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та набули менше 24 місяці страхового стажу, але після призначення попереднього перерахунку пенсії пройшло не менше ніж 2 роки. У 2025 році буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам, які призначені, перераховані у 2023 році. Право на перерахунок визначає страховий стаж, набутий на 1 березня року, в якому проводиться перерахунок. Додамо, що дія цієї частини не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років на умовах, передбачених законом України про пенсійне забезпечення, та які не досягли віку, встановленого статтею 26 цього закону, а саме 60 років. Де витратити 1000 гривень є підтримки з інтерактивною мапою в Дії. Швидко знайти аптеку чи книгарню, де приймають зимову є підтримку і національний кешбек. Не питання. Перейдіть до інтерактивної мапи 1000 Me.gov.ua і побачите найближчі підхожі магазини. Мапа книгарень та аптек на вашому екрані.
На мапах вже позначені філії та лікомати чотирьох найбільших мереж аптек та 15 мереж книгарень і видавництв. Перелік зростає, а мапа ставатиме тільки зручнішою. Подивилися і мерщій за покупками. Проєкт «Зимова єПідтримка» розроблена Міністерством економіки за участі Мінцифри, Мінсоцполітики. Учасники проєкту є акціонерне товариство «Укрпошта», технічний адміністратор інформаційної системи, фізичні особи, розрахунковий банк та уповноважені банки. На цьому інформаційний випуск новин «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.